Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, за якими ознаками вибраковують самця і як його використовують. Поліпшення стада значною мірою залежить від самця, адже від нього одержують значно більше потомства, ніж від найплодючішої самки. А якщо використовують тільки одного самця, то майбутнє всього стада залежить від його якості. Тому до вибору самця і режиму його використання треба ставитися дуже уважно. По-перше, навіть у маленькому стаді потрібно мати свого самця. По-друге, племінне використання його слід починати не раніше, як у семи-восьмимісячному віці, даючи спочатку помірне навантаження, одну або дві садки через день. Дорослий самець може робити три садки на день, але це високе навантаження. Після цього йому необхідно надавати один або два дні відпочинку. В період інтенсивного використання статеве навантаження має бути не більше чотири-п'ять садок на тиждень. Статева активність не гарантує високої запліднювальної здатності самця. У самців, яких використовують надмірно, не завжди парування закінчується успішно. Частина самок залишається холостими, а ті, що запліднилися, дають нечисленне потомство, яке гірше росте і частіше хворіє. Слід пам'ятати, що самець поганої вгодованості, як правило, хворий і його треба вибраковувати, але і дуже жирний також непридатний. Вибраковують самців слабких фізично і в статевому відношенні. Якщо самка в охоті, нормальний дорослий самець парується з нею за двадцять п'ять-тридцять секунд, а протягом п'яти-шести хвилин робить це двічі, зберігаючи при цьому нормальне дихання і бадьорий вигляд. Вибраковують самців з недостатньо розвиненими статевими органами, одним тестикулом, висипами, деформацією статевих органів, а також тих, що допускають прохолос самок і дають у потомстві виродків та мертвонароджених кроленят. Особливо уважним треба бути при першому використанні самців. Іноді самки, якщо вони не в охоті, виявляють підвищену агресивність. І якщо навіть не травмують самця, то викликають у нього боязкість і апатію, яка триває до трьох тижнів.
За цей час його можуть вибракувати як непридатного, хоча він і здоровий. Молодому самцю для першого парування дають дорослих спокійних самок з чітко вираженими ознаками охоти. От і все, ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, за якими ознаками вибраковують самця і як його використовують. А у наступному відео дам відповідь на таке запитання, коли і як відбирати племінних кролів для відтворення. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!